Привіт! З вами програма «Рандеву» і сьогодні наш гість – письменник Артем Чапай. Артем Чапай – письменник, мандрівник, автор книг «Авантюра», «Подорож із Мамайотою», «В пошуках України», «Червона зона», «Війна на три букви» та «Понаїхали». Крім творчих здобутків, Артем Чапай відомий тим, що перебуває у відпустці по догляду за дитиною і виховує двох синочків. Це правда, що тебе надихали твори такого відомого письменника Джек Керуак «В дорозі» і «Бродяги Дхарми»? Чи дійсно це стало певним взірцем для твоїх книг?
Ну, свого часу так. Коли я писав першу книжку, я передусім орієнтувався на Джека Керуака, але це йдеться про книжку, яка е, вийшла ще в дві тисячі восьмому році. Вона така стала популярна скоріше серед субкультур, серед молоді, серед автостопщиків. Звичайно, я свого часу дуже надихався і зараз перечитую. Так, але ну, відтоді і багатьма іншими людьми також надихаюся. На місяці авторського читання я хотів би прочитати тексти, уривки із трьох книг. Перший із них – це уривок із книжки «Подорож у пошуках України» про мирну Україну, написаний в дві тисячі одинадцятому році. Другий художній твір із... Це антиутопія, яка називається «Червона зона», і в ній описано момент про побиття людини, з якого починається ця книжка. І третій – це документальна книжка, це буде уривок із репортажу, який називається «Як я був терористом». Він написаний в дві тисячі чотирнадцятому році і практично повністю повторює те, що я писав колись як художній твір. На жаль, те, що я колись писав як художній твір, в Україні стало потім реальністю. Ці два кольори, я дуже вдячний, ззовні виглядають дуже гарно, тому що наш дві тисячі чотирнадцятий рік чомусь нагадує ваш тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. Але в чому ситуація складніша? Тому що акцент мій не на тому, яка сторона права, яка не права, а на самому жахітті війни. Ось тут в Києві у нас зараз мирний час, моя дитина зі мною, але е, кілька місяців тому я ледь не загинув. І тому я хотів би не ставати на, на чийсь бік, а я утримуюсь від того, щоб до чогось доторкатися.
Ти порадив читачам бібліотеки певний список книг, які, ну, варто прочитати. Чому саме ці книги? Чому саме ці автори?
Угу. Ну, до речі, якраз серед цих книжок Керуака вже немає. Тобто це люди інші, які також мене надихають. Серед них є такі не неординарні особистості і не завжди позитивно їх сприймають, таких як Чарльз Буковський чи Генрі Міллер, але мені здається, це все-таки теж видатні автори, і тому я хотів поряд із такими авторами, як Маркес, наприклад, яких всі знають, порадити когось, кого майже ніхто не знає, але теж варті того, щоб їх прочитати. Це п'ять книжок, які перші спали мені скоріше на думку, але в мене дуже багато улюблених книжок. Якщо почати, можна почати, наприклад, з Довлатова. Це книжка, яка перегукується з цією «Понаїхали» моєю, але в іншому плані це про щемливість того моменту, коли людина розривається зі своєю сім'єю через кордони. Він пише про те, як люди через в пошуках свободи виїжджали з Радянського Союзу, коли він таким чином втратив свою дружину і доньку.
Понаїхали, це має бути трилогія, наскільки я знаю. Коли плануєш продовжувати, тобто другу книгу, третю книгу, і що там далі буде?
Ну, е, «Понаїхали» – це перша частина трилогії, але дві наступні будуть на інші теми, тобто не про трудову міграцію. Просто буде трилогія про місто Білий Сад, уявне, ну, таке умовне місто, яке я вигадав, щоб не зображувати якісь тільки локальні реалії, а постаратися охопити реалії всієї України. Е, Наступні дві частини трилогії будуть на інші теми, але в них будуть виступати, ймовірно, ті самі персонажі, і вони будуть відбуватись в тому самому місті Білий Сад. Коли Юра заходив у дев'ятий округ Нового Орлеану, в його головні голосно гула тиша. Юра чув це гудіння, як звук високовольтних дротів на лісовій просіці в гарячий безвітряний день, коли навіть не співають птахи. І на постійному тлі тиші тільки його кроки порожніми темніми вулицями зруйнованого дев'ятого округу Нового Орлеану. Різкий перехід до гудіння тиші після ночі музики та п'яного буйства натовпу. У дев'ятому окрузі не було жодного готелю і жодного туриста. Електричні стовпи досі лежать повалені. Вуличне освітлення відсутнє, самотні лункі кроки під ранок. І в цей час Юра відчував, як йому бракує Олі і малих. Юра скучав навіть за Сергієм, з яким завжди конфліктував. Ішов порожніми кварталами і згадував, як носив новонародженого Сергія на руках, задихався від ніжності, цілував Сергія немовля у щоки і зі сміхом казав Олі: а мене п'ятнадцять років він стане нестерпним підлітком і буде мене ненавидіти, ну і нехай. В угарі натовпу самотність стискається пружиною, щоб потім, підстерігши тебе наодинці, ще сильніше вдарити знизу в сонячне сплетіння.
Як, власне, виникла ідея книги «Понаїхали»? Що спонукало саме про міграцію?
Я виріс на Західній Україні, тобто в середовищі, де практично у кожного в родині хтось та й виїхав за кордон. Я з Івано-Франківської області, але, наскільки я розумію, в Волинській області приблизно ситуація та сама. Коли куди ти не піди, скрізь серед знайомих твоїх там в когось мати за кордоном, в когось батько за кордоном, е, як мінімум там дядьки. І тому я виріс серед цього, і для мене проблемою скоріше було не знайти тему, а просіяти її таким чином, щоб не впізнавались чиїсь конкретні історії, а спробувати узагальнити.
Саме тому вигадане місто.
Саме тому і вигадане місто, саме тому і вигадана родина, в якої нема одного прототипа. У е, другорядних персонажів у всіх є конкретні прототипи, але от головні герої — це родина Ткачуків, це е, вигадана, узагальнена родина, е, для якої я брав історії із життів різних людей, намагаючись їх так змішувати, щоб ніхто особливо не впізнав себе, але в той же час себе впізнали всі.
Знаю, що в книзі «Понаїхали», в принципі, ти хотів зробити один е, фінал закінчення, але в процесі вирішив чомусь його змінити. Чому так відбулося?
<laughs> Цікаво, що ця історія вже стає відомою, що вже ви, ви знаєте заздалегідь про неї. В першій версії фінал був доволі оптимістичним. Я дав прочитати чернетку кільком людям, які, які мають особистий досвід міграції. Всі вони в один, в одне, ну, в один голос сказали, що ну, так не буває, що люди приїхали, повернулись і нічого в них не змінилося. Як правило, за ті роки, коли родина розлучена, дуже багато міняється. Тобто зараз фінал не є і негативним в плані того, що стається з родиною, а не з одним її героїв. Але він є таким відкритим, щоб ну, кожен собі додумав, як він вважає, як далі можуть розвиватися стосунки між цією подружньою парою. Володя закрив за собою двері і ліг на ліжко у темряві. Сьогодні у школі був окуліст. Їхній клас сьогодні не перевіряли, але Володя сам зібрався з духом і прийшов, коли розійшлися шумні першачки. Окуліст здивувався, що дитина йде до нього з власної волі, але перевів Володю по таблиці і підтвердив його підозри. Володя не бачив нижче за би і ши у верхньому ряду. «Так, зараз тобі точно потрібні окуляри», – сказав лікар. «Та ти не переживай», – сказав лікар. «Нинішні дівчата люблять хлопців в окулярах. Здаватимешся розумнішим, ха-ха, солідності додасть, ну, чого ти киснеш? Ох, ці підлітки». А Володя йшов додому і зі страхом думав, скільки коштуватимуть окуляри. Колись він розбив у школі вікно, і то йому, на той час дванадцятилітньому, здавалося, що це непідйомна сума. А тепер мама і так постійно боїться, що заробленого татом не вистачить на вступ Сергія. Це що тепер, татові доведеться через мене ще довше залишатися в Америці? Та краще я буду сліпим ходити. Володя досі й не ду... Володя досі й не думав, що так сильно любить тата і так за ним скучатиме. Був собі тато на кухні, ти приходив до нього запитати, якщо не розумів чогось у книжці. Ну і добре, йшов назад у свою кімнату. А тепер приходиш на кухню, ось його чашка, а його нема.
Ти працював у С Ш А, як можеш порівняти Україну і Америку? Де простіше, де більше подобається, де взагалі краще жити? Чому, зрештою, повернувся на Україну?
Ну, Ну, це важко порівнювати, тому що в Сполучених Штатах я працював нелегально, власне, як трудовий мігрант, і цей досвід теж описаний в «Понаїхали». Мало знаю про таке повсякденне життя нормальних американців. Я жив у чорному кварталі, в чор... серед чорношкірих, у Новому Орлеані, працював з мексиканцями, тому це доволі специфічний досвід. А чому повернувся, я, в принципі, ніколи не збирався там залишатись. Я просто хотів подорожувати, я хотів побачити світ. А працював тільки з метою заробити на подальшу подорож першого разу і другого разу просто з метою повернутися в Україну. Тобто мої плани в цьому Ніколи не змінювалися.
То ти багато подорожуєш і автостопом, і взагалі, що найбільше от запам'ятовується під час подорожей? Чи є якісь такі ну, ну, дуже яскраві епізоди, про які ти завжди згадуєш?
Коли ти говорила, мені перше, що спало на думку, це історія мексиканців в найбіднішому штаті Чіапас, які самі живуть у хатині із картону, фактично, і шиферу, але при цьому вони мене і мого друга не тільки запросили до себе додому, а й там нагодували. Тобто гостинність, яка не має там і кордонів, і гостинність, яка не залежить від того, наскільки бідні люди. І найбільша історія запам'ятовується такі, це історія людської доброти.
Чи складно було писати про війну в книзі «Війна на три букви»?
«Війна на три букви» – це книжка зовсім іншого плану, це е, документальна література, а не художня. Це, по суті, збірка репортажів моїх та Катерини Сергацкової. Найкращі з них за рік були просто відібрані в цю книгу, і вони охоплюють весь період від початку конфлікту, тобто ще від анексії Криму Росією, і приблизно до початку дві тисячі п'ятнадцятого року, до того часу, коли виходила ця книжка. Скажу прямо, для мене це психологічно було настільки важко, що через рік після такої роботи я просто від неї надалі відмовився, і поки що я сиджу в декреті з дітьми, і дуже радий, що я не повинен більше туди їхати, тому що вже було, що і снилось це, було, що і ти не міг просто спілкуватися, от коли ти, наприклад, спілкуєшся з людьми, які втратили домівку, втратили все, втратили когось із рідних, це настільки б'є по нервах, що, зрештою, ну, сам журналіст теж може зламатись, тому що ти надто сильно співпереживаєш всім цим людям і в якийсь момент бачиш, що, ну, занадто, що треба припинити це робити. Я хотів про Максакова сказати, там його єдиний текст. Ми захотіли його взяти, тому що, ну, це, мабуть, один з найкращих текстів, які написані. Це зсередини людина, яка, до речі, москвич, не журналіст, пішов в ополчення, щоб подивитися зсередини, що воно таке. Йому це просто так не минулось. Він там і на ямі сидів шість днів, і вже там, ну, є, коли він вже подумав про самогубство, що краще, що він думав, що не вийде. Ну, тобто дуже сильний текст. А взагалі різні тексти дозволяють, мені здається, побачити історію з різних боків. Крім того, що в кожній історії, ну, це теж погляди різних людей. Скажімо, моїх частина історій – це, ну, інтерв'ю або, скажімо, переказ досвіду різних людей.
От ти згадав, що сидиш в декреті з дітьми, ну, мабуть, тебе дуже часто про це запитують. Які основні плюси в тому, що от саме тато сидить з дітьми в декреті?
Ну, найбільш очевидний плюс – це те, що жінка при цьому не втрачає якоїсь своєї кваліфікації, не втрачає свого життя. Якщо ми сидимо в декреті по черзі, то це виходить рік вона, рік я. Відповідно, ані я не втрачаю професійних навичок, ані вона. Якщо жінка йде в декрет з кількома дітьми підряд, це виходить п'ять-шість років декрету. Після цього жінці дуже важко насправді повертатися назад до соціального життя і до професійного життя тим більше.
Ти своїм синочком часто читаєш книжки? Чи вони, ну, якби?
Е, Там практично постійно. Зараз це стало важко, оскільки їх двоє, вони різного віку, їх цікавлять різні речі. Одного картонні книжечки, оці найпростіші, іншого вже складні історії. Але, тим не менше, я намагаюся досі читати. І в нас є кілька книжок, які просто зачитані вже, ну, настільки, що сторінки всі підклеєні скотчем, і ми ще їх підклеюємо. Тобто, коли вони поч-, прочитані по тисячу разів уже.
А при такій от завантаженості ти як з дітьми займаєшся, чи є в тебе час на написання взагалі творів нових?
Ну, зараз його доволі мало, але мені пощастило з дружиною. Вона просто кожен день, ми домовились по, ну, по кілька годин вона мені дає писати. Тобто, е, переважно сижу з дитиною я, але, наприклад, вранці там дві години посидить вона, я за цей час можу хоч трошки пописати, і потім ми міняємось, вона вже йде по своїх робочих справах. Нам просто дуже пощастило, що ми обоє працюємо, ну, не на заводі, грубо кажучи, з дев'ятої до п'ятої. Ми обоє більш-менш маємо вільні графіки, і, відповідно, з-, е, коли я працював репортером, то в той час, коли я не в відрядженні, вона могла щось трошки робити, не забувати своєї професії, вона соціолог. Зараз вона, коли працює, то, е, вона може теж мені дати можливість хоч іноді попрацювати.
Ну, насамкінець, твої побажання нашим глядачам.
Тим, у кого так сталося, що родини розлучені кордонами, я бажаю, щоб родини ці воз'єднались, воз'єдналися, е, успішно, благополучно. А загалом всім я хочу побажати якоїсь, ну, це дуже банально, мабуть, все-таки, але якоїсь злагоди між собою. Тобто, чи це родина, чи це люди, які просто живуть разом, чи батьки і діти, але в будь-якому разі, е, взаємної підтримки, взаємної солідарності.